День Гідності та Свободи став символом незламності українського духу, боротьби за права, демократичні цінності та європейський вибір. Саме двадцять першого листопада в різні роки розпочалися дві революції, які змінили хід нашої історії – Помаранчева дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого.
Надзвичайно важлива для нас подія, тому що вони поклали життя за нашу свободу, вони боролися, щоб ми могли зараз жити. І для нас це дуже цінно. Ми вирішили вшанувати їм пам'ять, підтримати їхніх родин, друзів і поставити лампадки до пам'ятного знаку.
Біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України на площі Народній в Ужгороді, біля будівлі ректорату Ужгородського національного університету зібралися представники влади, громадські діячі, військові та пересічні містяни, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав свої життя за свободу України. Серед них багато молоді, зокрема активне студентство.
Ми зібралися тут з нашими студентами, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які боронили і відстоювали гідність та суверенність нашої держави. І зараз відстоюють багато наших друзів, побратимів. І з року в рік ми разом з студентами приходимо, вшановуючи їхню пам'ять і згадуючи те, як люди відстоювали і як хотіли, щоб наша держава була сильною і незалежною демократичною державою.
День Гідності та Свободи – це не лише про минуле, це про сьогоднішню боротьбу, вкотре українці відстоюють ті ж ідеали та цінності, за які боролися та продовжують боротися віками.
двадцять першого листопада українці вийшли на Майдан проти рішення Кабінету міністрів призупинити розробку документів про вступ до Європейського Союзу. Це була мирна акція, після якої була ще одна акція, і потім вже був розгон Майдану. І це, це стало такою боротьбою, яка триває до, до сьогоднішнього дня. І я переконаний, що в цій боротьбі ми виграємо, тому що в нас немає вибору. Це були важкі, важкі часи, але як історія показує, що ці часи ще складніші для нас. І лише так побореться незалежність.
Високою ціною дається боротьба за незалежність українцям. У кожного свій вклад у перемогу, проте треба триматися разом і підтримувати тих, хто захищає нашу свободу на фронті.
У дві тисячі четвертому році е, відбулася Помаранчева революція. У дві тисячі десятому році Революція Гідності. Ми відзначаємо, коли українці визначились зі, з, зі своїм шляхом, своїм вектором е, Європейського Союзу, людських цінностей, демократичних цінностей. І сьогодні ми відстоюємо, відстоюємо свій вибір.
Цей день ще раз довів: український народ сильний, єдиний і непереможний. І допоки ми пам'ятаємо, за що боролися і продовжуємо боротися, наша країна вистоїть, переможе і здобуде мир.